Вітаю вас! В ефірі телеканалу РТБ передача «Один на один». Традиційно у ці вересневі дні Рівне стає місцем європейської інтеграції, адже у місті проходять Дні польської культури. І вже протягом 17 років вони є своєрідним таким містком дружби слов'янських народів. Тож сьогодні ми і поговоримо про програму заходів, про життя найчисельнішої національної спільноти на теренах області. Гість нашої студії Владислав Багінський, голова Рівненського товариства польської культури імені Владислава Реймонта. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Отож, тривають уже дні, так, польської культури на Рівненщині. Яку програму заходів ви запропонували рівнянам, гостям міста?
Ну, справді, вересень місяць такий особливий місяць для поляків в Рівненщині, коли всі ми можемо зібратись разом на традиційних вже, як ви сказали, 17-х днях польської культури на Рівненщині і разом з запрошеними гостями з Польщі, які традиційно нас підтримують, можемо цих кілька днів провести разом, спілкуватись, подивитись виступи різних колективів творчих і в якійсь мірі ще більше зблизитись і налагодити таку співпрацю з нашими земляками з Польщі.
А до речі, кого із гостей запросили?
Ну, в цьому році до нас традиційно приїжджають представники міста Ольштин, це воєводство Вармінсько-Мазурське, яке вже тривалий час існує співпраця між воєводством Вармінсько-Мазурським і Рівненською областю. Вони нас теж підтримують. І в цьому році приїжджає делегація з міста Ольштин, з департаменту міжнародної співпраці. І привозять, як завжди, вони творчий колектив. В цьому році вони привезли теж дуже цікавий колектив. Називається «Шпарогі». Там такий якби фольклор регіональний, але в такій сучасній обробці. І концерт дуже цікавий. Глядачі з захопленням сприйняли. І
Це дитячий колектив чи дорослий колектив?
Ні, це дорослий колектив, Досить заслужений.
Це дорослий, так?
Вони там концертують по всій Європі. Недавно були там на виступах у Швеції і там в фурор викликали. Через це для нас теж така честь, що такий колектив приїхав до нас і прийняв участь в наших днях польської культури.
І є можливість безпосередньо долучитись, правда, до культури, до традицій теж.
Звичайно, ще до нас <clears throat> приїхала така капела гуральська з міста Закопане, Чарний Дунай, така місцевість біля Закопане. Хто був в Татрах, відпочивав в Польщі, то знаєте, там їхні ці такі місцеві традиції. Це такий колектив, в них такий специфічний регіональний одяг, в таких капелюхах, автентичний спів, такі в них на голосові зв'язки, якби з надривом вони виконують там на скрипочках, танцюють.
Угу.
Дуже цікаво, я так рахую, для нашого регіону, який теж славиться такими фольклорними традиціями поліськими, то це дуже цікаво.
Угу.
Зокрема, так як концерт відбувся в Палаці дітей та молоді, то пан Ковальчук, який є керівником колективу «Веснянка», то вони в повному складі прийшли на наш концерт і були захоплені.
Так, і етнокультурного центру «Веснянка», так. Угу. Угу. А вони не виступали паралельно, ні?
Ні, ну, на жаль, час концерту дуже був обмежений, і тому що так само колективи, які існують при нашому товаристві, хотіли прийняти участь і мусили ми якось так виходити з цього, щоб кожному якийсь час для виступу надати.
Ні. <laughs> Щоб показати свої доробки, правда, теж.
Ну, звичайно, <laughs> щоб гості з Польщі не думали, що у нас тут нічого немає і ми не підтримуємо.
Щоб і гості показали, і ви Так. Угу. А, до речі, яку програму культурну ви запропонували гостям? Можливо, якісь екскурсії? Адже в нас і є куди поїхати на Рівненщину, показати такі чудові місця.
Звичайно, вчора приїхала делегація з міста Ольштина, і ми їх завезли на екскурсію до Острога.
Угу.
Там домовився з ректором Острозької академії, щоб їм там показали, там досить є що подивитись.
Так.
Їм це цікаво, також подивились краєзнавчий музей в Острозі, Богоявленську церкву, костьол католицький. Дуже були задоволені.
Угу. А до речі, чи є в планах гостей показати гостям краєзнавчий наш обласний музей? Зокрема, там же ж діє виставка, правда ж?
Так.
Угу.
Обов'язково. Це все в нас заплановано.
Виставка з історії національних меншин Рівненщини. Так.
Я домовився з пані Данільчою Валентиною Федорівною, вона завжди дуже відверта на співпрацю з нами.
Угу.
Вона нам провела сьогодні екскурсію і для гостей.
Угу.
Всі дуже задоволені, навіть не знали, що багато чого такого, що тут виявляється, як вони кажуть, на кресах, де колись була територія Польщі, збереглося так багато пам'ятників, і для багатьох з них це відкриття.
Тому що, наприклад, делегація з Ольштина в цьому році, то вони тут перший раз. І керівник делегації, і цей творчий колектив «Шпароги». Кажуть, ми об'їздили всю Європу, а ніяк в Україні ще нам не випадало там.
Ну, така випала нагода побувати. Вони вражені, так?
Випала нагода, так.
Приємно здивовані.
Не злякались війни, приїхали, ми дуже вдячні.
Угу. А до речі, чи запрошували ви на свято представників національних меншин з Житомира, Луцька, з інших міст України?
Обов'язково ми завжди запрошуємо, так як у нас тісна співпраця з Товариством польської культури у Луцьку. Там два товариства імені Тадеуша Костюшки, імені Еви Філінської. Тут запрошені були керівники цих товариств. Ну, а також запросив голів товариств, які існують в Рівненській області. Це в Острозі, в Дубно, в Здолбунові, в Костополі.
В Костополі, напевно, так.
Так.
Угу. Тобто така співпраця у вас триває, ви завжди підтримуєте дружні такі зв'язки, так?
Звичайно, як вони запрошують на свої якісь свята, ми завжди теж приймаємо участь.
Угу. Долучаєтесь до цього. До речі, яким є сьогодення спільноти поляків на Рівненщині?
Вибачайте?
Яким є сьогодення поляків на Рівненщині?
Ну,
Скільки сьогодні у вас є членів товариства вашого?
ні, ну членів товариства <laughs> біля 200, там не рахуючи дітей, і якби ми розвиваємось, тому що, значить, ясно, що наша опора і костяк – це ці вже члени товариства, які у нас вже більше 20 років, і вони зберегли ці всі традиції, мову і є для молодшого покоління таким прикладом.
Угу.
Але з кожним роком зростає кількість молоді, яким цікава польська культура, які охоче вчать польську мову. Приходять до нас також діти. От, зокрема, при нашому товаристві нові два творчі колективи організувались, такий дитячий ансамбль хоровий «Червоне яблучко». Червоне яблучко.
Угу.
Маємо, надіємося, що він буде розвиватись. І такий ансамбль теж співочий старших осіб, які хочуть співати, хочуть <laughs> якби показати, хоч вони там вже переважно там пенсійного віку, але хочуть розвиватись, не втрачати цих своїх традицій.
Показати свою творчість, так? Угу.
І називається «Веселий вечір» такий колектив.
Угу. Угу. Ну і ще, наскільки я пам'ятаю, що був вокально-інструментальний ансамбль «Пшиязнь», так?
Да, вокально-інструментальний «Пшиязь», який вже багато років активно діє, приймав участь в концерті вчорашньому.
Так. Ага. Угу. І «Зернятко» теж був колись.
Ну, «Зернятко» був такий, ну, на жаль, не поки плануємо його відновити, бо діти виросли, пороз'їжджалися, ще проблема була з хореографом.
Чи вже «Зернятко» переросло в інший колектив? Угу.
Так що, але діти є, то я думаю, що найближчим часом ми цей колектив відтворимо.
Головне, що бажання, напевно, у них є працювати, танцювати, наприклад, чи співати, відтворювати ті традиції, правда, культуру.
Так, бажання є, дітям цікаво, звичайно.
Угу. Ну, та й дорослим теж, правда ж? Цікаво.
Тим більше тепер ми знаходимося в новому приміщенні, тут на вулиці Шевченка, 45, досить просторе і є можливість там займатися.
Угу. Тобто ви вже перебралися, так? У вас таке <laughs> новосілля таке своєрідне, так?
Так, ну так, вже рік ми знаходимося.
Угу. Рік. А до речі, чому ваше товариство от вирішили ви назвати імені письменника Станіслава Реймонта? Саме його іменем. От обрали саме його ім'я.
Ну, це видатний польський письменник, нобелівський лауреат, який написав таку трилогію «Селяни» на українську мову, щоб перекласти. О, і це таке щось подібне, як Шолохов написав «Тихий Дон».
Угу.
Це життя польського села, відносини між людьми на кінець 19-го, початок 20-го століття. Ну і так як у 2001 році була річниця народження, і ми вирішили наше товариство назвати іменем цього видатного письменника.
Угу. Угу. Щоб не просто було товариство польської культури на Рівненщині, так, а імені видатного письменника.
Так.
Угу. Я нагадаю нашим глядачам, що ви дивитесь передачу «Один на один» і гостем студії є Владислав Багінський, голова Товариства польської культури на Рівненщині. Пане Владислав, чи змінились напрями діяльності вашого товариства протягом останніх років? Чи вони залишаються такими ж традиційними? Чи все-таки якісь нові напрямки відкриваєте для себе?
Ну, в основному залишається традиційним.
Угу.
Приділяємо увазі культура, вивчення польської мови. Ну, але ж щось намагаємося якось так, щось цікаве придумати, якісь нові проекти.
Угу. А до речі, чи підтримуєте зв'язки з історичною батьківщиною, скажімо, подорожують члени товариства?
Звичайно, маємо багато партнерів в Польщі, з якими підтримуємо відносини.
Так. Угу.
І, ну, відомо, що зараз часи нелегкі не тільки для України, в Польщі теж мають певні проблеми фінансові. Ну, але ну, зв'язки маємо і їх розвиваємо. Маєте на увазі якісь виїзди до Польщі, так?
Так, виїзди до Польщі теж є, теж, напевно.
Ну, раніше цих виїздів було набагато більше, тепер менше, але щорічно намагаємось наших членів товариства завести на історичну батьківщину. От, і в цьому році теж плануємо в кінці жовтня таку екскурсію на 3 дні до міста Замощ і Люблін. Вже назбирали таку групу, там 40 осіб, які хочуть поїхати.
Угу. Угу. Ну, теж безпосередньо вже, я кажу, доторкнутися до тої історичної землі, правда, і побачити, відчути це все набагато краще, <laughs> аніж з книжок, наприклад, вивчати чи з фільмів.
Ну так, це звичайно. Люди завжди чекають на такий виїзд і потім довго згадують все те приємне, що там побачили.
Угу.
А як ви, до речі, відноситесь до того, що молодь сьогодні прагне навчатися за кордоном? Напевно, серед ваших членів товариства теж молодь прагне виїхати і отримати освіту там, за кордоном, в Польщі, зокрема ж теж.
Ну, я ставлюсь позитивно, чому ні? Тим більше молодь наша, яка має польське походження, то, звичайно, мають таку можливість, хто має карту поляка, вони мають можливість безкоштовно навчатися в польських вузах, і вони з цією можливістю користаються, виїжджають до різних навчальних закладів, переважно таких державних, щоб отримати гарну освіту.
Угу.
Але так само у нас існує польська недільна школа вивчення польської мови.
Угу.
Щорічно до нас приїжджають вчителі з Польщі, такі волонтери. І в цьому році теж, до речі, приїхала дуже така досвідчена, цікава вчителька пані Барбара Володарчик з Кракова. І приходять і дорослі, і молодь, діти на навчання. І всі дуже задоволені з цієї методики, яку вона...
Ну, якась своя особлива методика, так?
Особлива методика, просто порівнюють її метод викладання з тим, які були минулі роки, то охоче приходять.
Угу.
Тому, користуючись з нагоди, теж запрошую, хто хоче вивчати польську мову. Будь ласка, приходьте до нас за адресою вулиця Шевченка, 45, тут в центрі міста. Записуйтесь, дуже цікаві заняття дітей, і молодь, старших осіб, може хто там на карту поляка має документи, хоче здавати, то запрошую.
Угу. А ви, до речі, теж допомагаєте з оформленням цих документів на карту поляка, так?
Ну, звичайно, допомагаємо, консультації, так.
Угу. А чи немає таких людей, ну от сьогодні така ситуація в нас в країні, немає таких людей, які хочуть, ну, скористатися цим от картою поляка і виїхати десь?
Звичайно, чому ж ні? Якщо така можливість є, то...
Угу.
Але хочу сказати, що навіть отримання карти поляка досить ускладнилася ця процедура, тому що зросли вимоги з боку консула, який приймає ці документи. На карту поляка вимагається добре знання польської мови, вимагається знання традицій, культури, історії Польщі.
Така співбесіда проходить, так?
Так, співбесіда, і багато її не здають, приходять там повторно, але вимоги досить такі жорсткі, тому що польське консульство хоче бачити в цих особах, які претендують на отримання карти поляка, що для них ця культура недалека, а близька, і вони мусять ці традиції знати і в достатній мірі на польській мові спілкуватися.
Угу. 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 А до речі, ще повертаючись до молодих членів вашого товариства, ви допомагаєте їм от підібрати, наприклад, якісь вузи у Польщі, щоб вони там могли навчатися, чи вони самі?
Ну, звичайно, ми маємо такий вже досвід і співпраці з різними вузами Польщі. І якщо до нас такі особи звертаються, ми їх скеровуємо, даємо інформацію, поради.
Угу.
Так.
Так що у вас така тісна співпраця з усіма членами товариства, так?
Ну так, намагаємось.
Угу. Угу. Ну правильно, вона має бути така велика родина, правда? Можете сказати, що от ваше товариство так?
Ну, можу сказати, що наше товариство велика родина. Навіть я так часто мене запрошують на різні заходи, там в інших областях, там, де є польські громади, ну, буває, так приїжджаєш, якийсь захід, а там зал майже пустий чи напівпустий, то на наших заходах то завжди повна зала. Значить, людям це потрібно, і, значить, громада існує і розвивається.
Угу. А до речі, лише під час днів польської культури ви пропонуєте рівнянам, гостям міста свої доробки, чи, можливо, ще на якісь інші свята от у Україні ви?
Ні, ми на протязі року проводимо дуже багато різних свят.
Угу.
Ну, перше, це там День Незалежності Польщі, 11 листопада, ми завжди готуємося, цікавий такий захід. І там такий патріотичний завжди якийсь сценарій готуємо, там і музика, і рецитація віршів патріотичних.
Угу.
І запрошуємо завжди теж і представників влади, і представників інших національних меншин. Також День Конституції 3 травня, День Польської Конституції, релігійні наші свята, там Різдвяна зустріч, Великодня зустріч. Крім того, такі свята, які в Польщі дуже святкуються і вже набирають поширення в нас, це, наприклад, День дядьки бабця, День бабуся, дідуся дуже гарно в минулому році відсвяткували, День мами.
Так, дідуся.
О, ну, такі якісь там річниці якихось видатних людей, там, композиторів, там, Шопена чи письменників.
Угу.
І залучаємо активно дуже молодь, дуже дітям подобається. Ті приходять до нас на заняття польської мови, вони з радістю приймають участь, ми їм сценарій роздаємо там ці тексти, вони з задоволенням вчать. І це не тільки наші діти, які мають польське походження, а діти українці, які приходять, їм це цікаво, приходять з батьками, і така інтеграція дуже мені подобається.
Угу. Хочу ближче пізнати культуру, правда, теж польську.
Так, звичайно.
Чому би ні? Угу. А до речі, дітки якого віку, чи різного віку приходять до вас?
Ну, різного віку. Ми то запрошуємо таких дітей вже від 10 років, щоб вони активно приходили, тому що з такими дітками ми проводимо <clears throat> така система занять дуже цікава.
Немає певних обмежень? Угу. Угу.
Вони не тільки вчать мову, вони вчать якісь пісеньки, там, вірші, якісь організовуємо олімпіади, конкурси з нагородами. І дітям цікаво.
Ну і так легше мова вивчається, правда?
Звичайно, да, бо тому що дитину треба мотивувати якось.
Угу.
Це дорослий, він знає, мені треба мову вивчити, бо я маю їхати там на навчання до Польщі.
Так.
А дитину треба мало змотивувати, для чого це польська мова. Ну і намагаємося влітку організувати якісь виїзди на відпочинок. Зараз це, правда, складніше останні роки, раніше це було простіше. Тому Щось там польська сторона фінансує, щось там батьки фінансують. Ті ж кошти транспорту значно зросли.
Угу.
Але ну, знаходимо якийсь вихід, але діти дуже задоволені повертаються, тому що можуть пізнати Польщу, попрактикуватись в польській мові, а також познайомитись з ровесниками з Польщі, тому завжди такі ці виїзди такі інтеграційні, щоб мали діти наші з України можливість спілкування з ровесниками з Польщі. Потім вони собі...
А вони там живуть в сім'ях чи не в сім'ях?
Ні, ну не в сім'ях, в осередках, в дуже гарних умовах, але разом різні такі заходи разом з польськими, вони тоді там обмінюються, потім переписуються там через інтернет і такі зв'язки підтримуються.
Ні? Угу, осередках. Угу. Такі зв'язки підтримують, так. А куди відправляли на відпочинок?
Так. Ой, ми багато які місця. Ну, так часто виїжджаємо, маємо такого партнера місто Замощ. І такий Славомір Тур, він там є таким директором такого осередку спортивного. То він наших дітей запрошує, і там діти мають можливість, от влітку їздили такі сплави на байдарках там по річках, діти дуже задоволені, такі спортивного напрямку. Взимку це теж ми плануємо такий виїзд, такий як веселі старти, щось подібне, там заняття на басейні, там якісь естафети, там діти мають там потім виїзд на природу, там пікнік такий інтеграційний, там екскурсії, там.
Тобто дітям цікаво, правда?
Так, так.
Ну і дорослим теж, напевно, дорослі супроводжують діток і теж долучаються до цього, до цих.
Цікаво. Звичайно.
А до речі, хто за професією члени вашого товариства? Напевно, різноманітні, правда, професії?
Так, різноманітні професії. І є вчителі, є лікарі, є інших спеціальностей, є і музиканти, звичайно, педагоги.
Угу.
Ну і пенсіонери є, але й молоді теж вистачає.
Але незважаючи, правда, що різного віку така менеджер, панує атмосфера дружби, правда, і тепла у вас.
Менеджери, ну, різні. Так, звичайно.
Ну і на вашу, от повертаючись до днів польської культури, які от зараз проходять, програма заходів, вона чимось відрізняється від попередніх років? Чи буде цього року якась така родзинка от була в цих заходах, чи ні?
Ну, не знаю, <laughs> стосовно родзинки, якось вже так цей сценарій вже напрацьований, і те, що ми можемо, що нам вдається, ми робимо. А так, щоб якийсь такий експеримент в цьому році, то ні. Може на наступний рік щось таке.
Щось плануєте, щось так?
Так, ну це залежить від багатьох факторів, <laughs> звичайно.
Ну так. Ну, але тим не менше, товариство процвітає, товариство оновлюється, омолоджується теж, правда ж?
Так, звичайно.
Незважаючи на те, що вже, ну, такий чималенький вік уже в товариства, але все-таки своєю дорогою крокує.
Ну, крокуємо, якби вже якісь маємо певне реноме, там про нас знають, якісь вже так і в Польщі, і тут на Україні, тому що так широко співпрацюємо.
Угу. А до речі, з органами місцевої влади ви співпрацюєте? Підтримуєте зв'язки?
Співпрацюємо дуже гарні у нас відносини з Рівненською обласною державною адміністрацією, і з міською мерією, і з міською мерією, з міською радою.
Угу. Угу.
До речі, Володимир Євгенович Хомко завжди нам там сприяє, навіть з отриманням цього приміщення нового, він нам сприяв, дуже йому вдячні.
Угу. Ну що ж, дякую вам за те, що завітали до студії, процвітання вашому товариству, поповнення вашого товариства, розвитку. Дякую вам і гарного проведення, і гарного завершення днів польської культури у нас на Рівненщині.
Дякую.
Я нагадаю нашим глядачам, що ви дивились передачу «Один на один», і гостем студії сьогодні був Владислав Багінський, голова Товариства польської культури на Рівненщині. До побачення.